Не завжди свіже повітря позитивно впливає на ваше здоров'я. Особливо це видно на прикладі силовиків з урядового кварталу. Тільки за останні декілька днів до лікарні звернулось більше тисячі правоохоронців з переохолодженнями різного ступеню.
Розклад роботи наших солдат, які стоять живим щитом, захищає Беркут собою. Наступне, вони стоять по дві години. Внаслідок такого стояння ці хлопці можуть залишитися на все життя інвалідами.
Щоб уникнути таких наслідків, достатньо зайти в тепле приміщення всього на десять хвилин один раз в півгодини. Однак керівництво силових структур чомусь не вважає за потрібне дотримуватись цих правил. Та й самі правоохоронці роблять вигляд, що нібито все гаразд.
Міняється через кожен час.
Через кожен час. Просто, может, поэтому проблемы такие.
Ні, нормально все.
Нормально все, да?
Ніхто не мерзне, все нормально.
Я понял.
А от на Майдані тепла вистачає всім. За весь цей час за допомогою до лікарів зі скаргами на зиму не звернувся не один з активістів.
Нам видають гріючі засоби, наприклад, о, така штука, вона зігріває. Ем, видають е, різні, ну там гарячі чаї, можна піти загрітися до кухні.
Так, чай тут розходиться дуже швидко.
Много вы чая в день раздаете?
Е, Дуже ми от приходимо, зразу забираємося, дуже багато. Вчора взагалі людей було багато.
Ну а якщо все одно холодно, євроактивісти просто співають. І роблять вони це ж, доки не зігріються.
Я занимаюсь экстралогией суперсознания, наука способности человека. Я согреваю себя сам. Дай нам, Боже, не сказитись, що потямити дітей.
Мне кажется, если бы не петь.
Позбирали б атамани своїх кращих синовів, козаків. Та й навчили б їх шанувати батька й матір, Божий твір.
Щоб зменшити рівень обмороження, лікарі радять рухатись, дотримуватись зігрівання зсередини, а не зовні, виспатись та добре поїсти. На жаль, доки правоохоронці не можуть собі цього дозволити, кількість постраждалих від низьких температур буде збільшуватись. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, Соціальна країна.